Ви дивитесь, шоу біла козбі? Я теж обожнюю його шоу. Я все життя був фанатом Біла Козбі. і ніколи його не зустрічав. Але він зателефонував мені десь рік тому і сварив мене за те, що я лаюся на сцені. Це дивно, бо ми з ним навіть не знайомі. Але він вирішив, що повинен мені зателефонувати, бо він біл, і пояснити мені, у чому ж уся сутність комедії. Я сидів і слухав, як він мене сварить. А коли тобі читає моралі Біл Козбі, ти забуваєш, що вже дорослий, і почувайся як один з тих дітлахів на його шоу. Тож я залітаю в хату. Весь в очікуванні розмови з білом Козбі, Беру слухавку, а біл починає душні. Я такий. Вітаю містера Козбі. А він. Я би хотів поговорити з тобою. Стосовно деяких речей, які ти. Дозволяєш собі на сцені. Це його. Я хочу розповісти тобі історію. Він завжди розповідає історію. Я розповім тобі історію. Я маю п'ятьох діток. Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, п'ять діток. Я живу в Масачусетсі зі своєю дружиною Камілою і моїми п'ятьма дітками. Тож. З п'ятьох наших діток чотири дівчинки і один хлопчик, його звати Еніс. Йому подобається все, що ти робиш. І якось він прийшов зі школи з гарнюю посмішкою на лиця мій синок, так схожий на мене. Він входить додому, схожий на мене, з гарнюю посмішкою, і я не можу встояти. Бо це така гарнюня посмішка. І він приходить, і я питаю, про що ти там таке хороше думаєш. І мій малюк каже мені, я посміхаюся, бо мені треба гроші, щоб побачити, шоу Еді мерфі, будь ласочка, дай мені грошей на квиток. Тож, коли малюк так посміхається, бо йому потрібні гроші на квиток, я можу дати йому грошей на квиток. Я грішми в хаті не карую, тож гроші на квиток у моєї дружини каміли. Тож я маю піти на кухню, де моя дружина готує вечерю для родини. І вона на кухні готує. І у неї в руках ополоник, і вона мішає ним борщ, бо готує їстоньки. А малюк заходить на кухню з гарнюю посмішкою, і каже: мама, будь ласка, гроші. Вона дає гроші, він йде на твоє шоу. Тож ми сидимо в своїй хаті, чекаємо, коли Еніс повернеться. І от приблизно о п'ятій ранку наш малюк заходив в двері, і в нього дивний вираз обличчя. Наче він почув на твоєму шоу чогось, що раніше не знав. І я кажу своєму малюкові малюче я кажу, що ця людина казала на сцені. А малю каже, тато ця людина вийшла на сцену і говорила. А я питаю, що ж він сказав. А він, тато, він вийшов на сцену і казав різне таке. А я питаю, що ж він сказав. Тато він вийшов і сказав. Вітаю, йдіть сраку, відсмакчуть балубу. Цілуйте мою чорну сраку, піздуйте нахуй, бляха. Смокчить, смокчіть і не кричить. Ти не можеш казати, бридота, лайка, бридота, лайка, бруд зі сцени людям. А я йому я ніколи не казав бридота, лайка, бридота. А він мені ти знаєш про що я кажу. Просто я не можу промовити ті слова, які ти використовуєш, але ти знаєш, що я маю на увазі, коли кажу Бридота, лайка, бридота, лайка, брод. А я йому, я взагалі ніколи не казав Бридота, лайка, бродота, лайка, брод. Не йду про що ти кажеш, іди в сраку. І тут біла понесла. Він такий От про це я тобі кажу. Ти не можеш казати Хуй. Перед глядачами І я розлютився, бо він вважає, що це є моє шоу. Типу, я просто вийшов на сцену, поматюкався і пішов собі. А я, між іншим, ще жарти примудрюсь між лайкою вставляти. Нельзя зробити шоу лише з матюків. Типу. Чуєте, люди? Піхвахуй, їбаться встраса. До побачення. Гарної ночі, па папа. А, бляха, я так розлютився, що зателефонував річарду Прайеру і сказав, прикинь, річ, тут біл козбі мені дзвонив і сказав, що я забагато лайсь. А річард сказав, коли цей лиган знов позвони, йому, що йому сказав, ти нахуй. Мені бляха по цим балах. Якщо люди сміються, роби будь-яку срань. Він спитав: люди сміються, коли ти кажеш те, що кажеш. Я кажу так. Тобі за це платять. Кажу так. Тоді передай білу, щоб налив собі кока-коли, посміхнувся і столив писка. Гладко дзьоби лиган сокябле. <рі> річард, річард, найахуєвший в шоу бізнесі. Це через річарда я почав займатися комедією. Коли я був малим, я так хотів бути Річардом Праєром, що ховався в підвалі, вмикав його альбом, щоб мама не чула, і слухав цю херню тишком нишком. Такий слухав цю хрінь. І Я так сильно хотів бути Річардом Праєром, що почав виходити на сцену, коли мені було 15. І говорив, ходив, поводив себе як Річард Праєр. А моя мама сиділа там і дивилася на своє 15-річне шадо, яке таку хрінь там городило. Тоді весь мій виступ був про гімно, бо це все про що я знав в 15. Це був весь мій життєвий досвід, але звучало наші жарти Прайора. Ну, знаєте, коли йдеш серий, ти іноді так сериш, що водичка заприскує тобі сраку. Правда ж бісить ця хірня. А знаєте, що мене реально бісить, це коли гамняшка наполовину вилізла зі срака, а потім і назад полізла. В натурі. Ну і нахер вона назад залазить. Давай виходь же бляха на свободу, так. А ще дуже бісить, коли засядеш серий, ти серйозно так і надовго, а вилазить манюня така какаха. В натурі шматочок лайна малий, як Путін. І хочеться запхати голову, між них і спитати у сраки. Це що бляха, чи ще три дні чекати? А що в натурі бісить, так це коли жопа не хоче з тобою співпрацювати, стискається і рубає какаху навпіл. Оце в натурі, бляха, аказія, бо тепер сраку треба витирати десь години три, не менше. Треба переїжджати в обухов, щоб туалетного того паперу вистачило підтертися. А знаєте, що в натурі піздець, як бісить. Піздець, як бісить, коли після того як посерив, так, щоб на день уперед, знаєте, закінчив серити, змиваєш лайно, і тиць моя радість шматок лайна спливає. Що йому треба? Херлі він сплив? Отак От я виступав. Мама сиділа в шоці. Якщо ви не дуже розумієте англійську, то важко зрозуміти про що я Чуєш лише «гамно», срака, лайно, бляха. Я зустрічаю багато іноземців, людей з інших країн, які бачили мої фільми, приїздять до США і в Нью-Йорк, бо Нью-Йорк це місто туристів. І вони бачили моє шоу по HBO, але англійською вони не дуже ж прехають, розуміють лише матюки, і потім намагаються відтворити моє шоу. Вони підходять до мене звідусіля і кажуть: Еді Мерфі, пішов нахуй! Іди нахуй. Еді. Я тебе знаю. Я бачив тебе по телевізору. Ти той же пішов нахуй, так? Ти лучший. Нюхай бебру, бляха. Відсмигчись океабне чорта сракий. Нравишся мені. Самий лучший уїбан. Ти той же пішов нахуй. Я з хати боявся вийти. Я ледь не одружився минулого року. Не треба тут улюлюкати. у 80-х Треба одружуватись. Я читаю газети і скажу вам нахрін, фате треба бути обізнаним, бо можна й підчепити щось.